Чорноморський державний університет імені Петра Могили відкрив двері для потенційних абітурієнтів. Таким чином, виш інформує учнів випускних класів про зміни, що відбулися в університеті. До того ж, в адміністрації зауважили, що нововведення очікуються і в освітній сфері. Їх Міністерство освіти має оприлюднити цього місяця.
День відкритих дверей проводиться, аби спрямувати абітурієнтів на вивчення тих предметів, які знадобляться їм для успішної здачі ЗНО та вступу на обрану спеціальність. Їх в Могилянці великий вибір, утім, відкриваються нові. Цього року ввели психологію, будівництво, міжнародну інформатику, спорт, геодезію, картографію та землеустрій. У наступному навчальному році додається ще й журналістика. Завдяки запровадженню нових фахів у виші прогнозують збільшення числа абітурієнтів, каже ректор ЧДУ імені Петра Могили Леонід Клименко.
Я думаю, що є великий спектр спеціальностей, по яких ми можемо брати абітурієнтів. І головне, щоб вони вже цілеспрямовано готувались до вступу на наступний рік, вивчали всі ті предмети, які потрібно.
Для успішної здачі ЗНО та вступу до вишу Могилянка організувала підготовчі курси. Вони стартують незабаром і триватимуть впродовж 6,5 місяців. До того ж, протягом року діятимуть ще й інтенсивні курси. Вони менші за обсягом, однак охоплюють усю навчальну програму.
Як правило, в нашому університеті залишаються 90% слухачів підготовчих курсів. Тобто це йде ще певна адаптація до вищого навчального закладу, вони знайомляться один з одним, вони вже їм не так страшно вступати до університету, і тому вони ходять до нас з великим бажанням і дуже активно.
Я вважаю, що це один з кращих університетів міста. Ну, він дає можливості дуже, ну, відкрито от, практика, дуже активно йде практика з іншими містами, інтеграція з іншими університетами навіть. Ти бачиш це в рідному місті і нікуди тобі не треба їздити, дуже зручно. І дуже багато знайомих кажуть, що гарний університет.
ЧДУ імені Петра Могили має репутацію найкращого вищого навчального закладу Миколаївщини і одного з кращих в Україні. Про це свідчить високе 43-те місце у рейтингу українських вишів ТОП-200. Тетяна Галус, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».